Так, всім привіт, народ, з вас підписав це Age of History три, і всі, хто мене дивляться, знають, що одне з моїх найулюбленіших занять в цій грі — це просто сидіти і качати економіку. І в другій частині я робив таку річ, як сідав за Україну і без війн качався і виходив на перше місце по силі. І чому б не повторити це? Повністю без війн, а вже ж не вийде. Хоча, а чи є можливість тут агресивність штучного інтелекту? У, можна прибрати. Але давайте не будемо чіпати агресивність штучного інтелекту. Ось якщо на мене нападають, я буду відбиватись, можливо, робити маріонеток і так далі. Тому вперед грати. Так, знову ж, я ні з ким воювати не збираюсь, тому з усіма країнками навколо себе покращу відносини. Ну, окрім Криму, бо це моя маріонетка. Так, перше, чим ми займемось, так, переваги економічні. Ефективність виробництва. Радник, економічний радник є. М-м, окей, давайте дохід від виробництва. Із питань інновації. Нічого не хочу брати з питань інновації. Так. І перше, що ми шукаємо, це найдорожчий наш ресурс, який в нас є. Барвник. Найдорожчий — це барвник. Заходимо в економіку. Шукаємо унікальну будівлю для барвника. Плантація барвників. І забудовуємо. На другому місці, як я пам'ятаю, були, був папір. Також одразу унікальні папірові, паперові будівлі. У... Далі скло і одяг, скляний завод, текстильна фабрика, соляні шахти, також сіль не дешева. Ось так. І дивіться, було тридцять два і три. До речі, підвищення радника, те нам треба. Було тридцять два і три, а зараз стане, як тільки ми все забудуємо. Зараз чекаю. Воно щось повільно будується. тридцять дев'ять. Одразу в тридцять дев'ять вийшли. І, в принципі, якщо б я кожну провінцію окремо забудовував, бо я так швидко не отримав би такий бонус. Тому зараз продовжуємо з найдорожчих будівель. І перше місце по виробництву папіру вийшов чисто такими будівлями. І що, продовжую? Шовк. Щось шовк пропустив. На, тримай шовк. Сир не дешевий. І ось так ми досить непогано зможемо збільшитись і відносно дешево. Це швидке, дешеве зростання. Пиво не найдешевший ресурс також. І, до речі, праворуч на горі можете побачити, що з усіма союзниками, ой, з усіма сусідами у мене відносно непогані відносини. Так, вже сорок. Без сильного напрягу. Так, най... по найдорожчим я пройшовся. Скільки хміль коштує? нуль вісімдесят вісім. Це тут вже більш дешеві ресурси позалишались. Ось, шахта. Більш-менш непогана. А де третя? Шостки. А. Що ж, і далі по більш дешевому можна пройтись. О, ми якесь завдання навіть виконали. Давайте просто знизу вверх буду йти. Плантація хмілю наступне. Єй. Мені здається, я один, можливо, одним з найбільших виробників хмілю зараз буду. Так, шахти, лісозаготівельні табори, вівчарські ферми з вівцями. п'ятдесят прибуток. Так, перевірити союзників. Ой, перевірити сусідів. Я хочу нормально бачити відносини.
Виноградники. До речі, виноград не дешевий. Чому я його раніше не побудував? Давайте рибальства їх мало. Рослинницькі ферми. Опа, бачу. Білорусь зі мною погіршує відносини. Альянс з Молдовою. Неприємно. Полісад стіни замок. Припинили погіршувати відносини. Припинили? Блін, тут проблема в тому, що було б круто, якщо б воно якось нормально все виводило одночасно. Щоб я якось постійно бачив відносини з усіма сусідами. Ні, нормально все. Я просто здалось. Там Білорусь погіршувала зі мною відносини, але припинила. Ну ж, загрозу поки що прям занадто сильної нема. Тому продовжуємо забудовуватись. Хоча армію треба буде викликати в якийсь момент. Бо навіть якщо я не збираюся нападати, це не каже про те, що на мене ніхто не збирається нападати. Так, рослинницькі ферми до кінця. І зараз ранчо. Так, Румунія. Покращити відносини. Ось дратує, в чому проблема постійно мені виносити на екран відносини з іншими країнами. Ось Румунія мені кинула образу. І вони активно погіршують зі мною відносини, так? сім, п'ять, ага. Погіршують. Київ, як ти себе почуваєш? Стіни, замок, палісад. Ще б. Ось тут вартість призову до армії, вартість призову в армії. Ну ось вас вдвох. І оборона провінції, я не знаю, наскільки це корисно. Ну, в плані, чи допоможе це нам. Але давайте так. Румунія активно погіршує з нами відносини, але дарма. Ти програєш. Подивіться на цю чергу виклику армії. Ой, бомбардувальник трохи не там викликав. Так, Румунія, все. Ось-ось нападе. Так, немає радника, радник з питань інновацій. Ліміт юнітів, покращення відносин. У, покращення відносин. Спадок цивілізації. Я б все одно дохід від виробництва і так далі б взяв. Так як в мене є трохи грошей. Давайте ось сюди і сюди закину. І ще трохи військова академія. Вперед. Якщо нападуть на мене, я буду готовий. А вони, скоріш за все, нападуть на мене. Разом з ким? Разом з Болгарією. Ну, окей. Знову ж, я готовий. Мене зараз викликається і викликається армія. Вони ніяк не можуть нормально до мінус тридцяти дійти. Не нападете на мене? У мене війська все викликаються, викли... все, припинили викликатись. Так, споруди. Наступне, що я хочу побудувати. Ранчо добудую. Ще два ранчо можу побудувати. І я б хотів зернові ферми. Я розумію, що в мене там загроза війни і так далі. О, ой. Ой. Напали. Ой. Як? Ну, насправді кажучи, дуже невчасно. Але я зараз ще буду викликати війська. Так, їх шістдесят два. Подивимось. По ідеї, якщо ми зараз один на один тут будемо, ми витримаємо. Та чому ми не витримали? Чому? Чому? Так. А! Скажіть, що там автозбереження десь було. Це не... Коротше, все. Тоді зараз сядемо і просто буду качати армію. О, це... Що це за момент? Куди мене перезавантажило? Блін, це... М-м-м. А, а. Окей. Продовжуємо. Це тут ще рослинницький ферм. А, процес. В процесі. Ось раніше. Ось так, Польща погіршує зі мною відносини. Ну, подивимось, вони занадто швидко не погіршують з нами відносини. Що угорці погіршують. Румуни погіршують. Ой, щось. Багато хто погіршує зі мною відносини.
Ні, не забудовуватись так. Ой, не викликати спочатку арсенал, зброярська майстерня, зброярський завод. Це здешевшить виробництво. Це зерносховище, оборона провінції, я не знаю, яку це перевагу мені дасть. Так, стоп, а чому зникли? А, я відносини з Польщею прям так хорошо покращив вже. Ось це дратує, якщо ви вже атакуєте мене, то атакуйте по повній. Знову ж, я покращу відносини. Прикол в тому, що я покращу відносини не для того, щоб покращити з ними відносини, а просто щоб слідкувати, які в нас з ними відносини. Так, окей, зараз загрози. Нема загрози. Мені навіть хочеться, грубо кажучи, щоб хтось на мене напав, щоб рознести когось. Румунія погіршує зі мною відносини. Так, зараз буде відносити непогана армія. І зернова ферма, все. Всі унікальні будин-, будівлі ми побудували, а вони найбільш ефективні. Переваги ще беру ефективність виробництва. Так, збільшу армію, так, потрохи, поступово. Подивимося, як хтось спробує на мене піти. Давайте тут все. Ой, збереження. Єй. Подивимося, як хтось спробує на мене піти. Спалах цивілізації, купецька рада. Ні, справді, якщо хтось хоче на мене нападати, нападайте вже. Просто дайте мені знати завчасно. Знову ж, я покращу відносини, щоб ось тут праворуч на горі мені висвічувались відносини з ними. Так, сімдесят. Ще п'ятнадцять спокійно викликаю. вісімдесят п'ять військ буде. І знаєте що? Давайте чисто Київ через те, що це столиця, качну по повній. Мені здалося, що хтось на мене напав. Здалось. Бачите, чисто покращення одної провінції не настільки сильно дає плюс, як просто ось ці унікальні будівлі. Ось унікальні будівлі, вони прям дуже вигідні. Прям дуже вигідні. Так, а я? У, я перше, виробни... <laughs> перше місце по виробництву бронзи, фруктів, хмілю і зер... зерна. Хоч те, що я, ну, я не те, щоб щось робив, окрім як будував майс... цей унікальні, унікальні будівлі. Так. Давайте так, ще... О, Румунія відправила мені образу. Ще п'ятнадцять викликаю. Ні. Буде сто військ. Сотка військ — це вже прям дуже-дуже непогано. Що ж, я чисто, <laughs> чисто зі столиці в мене десять іде. Але тут дуже багато грошей довелось на столицю витратити. Ми більше не є найбільшим виробником фруктів. О, ні, який жах. Військового радника нема. Мені не подобаються бонуси. Давайте почекаємо якогось іншого. Так, тут позабираю бонуси. Так, хто тут? У мене тільки з Румунії, з сусідів такі собі відносини. Age of History три. Збереження. Ой, Румунія прям образу кинула. Дайте мені нормального військового радника, будь ласка. Так, окей, давайте я тут все покращу. Атака. О, адміністративний радник також зник. Так, тут атака генералів. Або технічно... Давайте технічне обслуговування зменшу. Нехай буде більше грошей. І підтримку провінції зменшу. Так, що? У, ще п'ятнадцять і ми на ліміті. Ми на ліміті своїх військ. Це, це, це хорошо. Це значить, навряд чи мене, мені Румунія хоча б щось зможе зробити. А ще я можу ось так зробити військову академію. Так, і насправді, так кажучи. Давайте бібліотеку велику побудую тут. Є. Ще качаю ефективність виробництва. На, тримай ще раз військову академію. Я, я вже чекаю, нападайте. Румунія, хто твій союзник? Альянс П Ф.
З Македонією. Так, окей, в нас з союзниками більш-менш непогані відносини. Ой, з союзниками, з сусідами. Румунія, давай, я чекаю навіть. Я навіть чекаю. Ти припинив? Вони припинили погіршувати зі мною відносини. Ну, якщо ви нападаєте, то нападайте. Це навіть обідно, бо я розраховував на це. У мене дослідження на максимум. Ой, на, тримай всі. Школи, бібліотеки і так далі. На ефективність оподаткування, щомісячна спадщина, максимум людського ресурсу і вартість призову зменшу. Королівський палац побудую. О, сьоме місце. Що тут по місіям? Дякую. Економічного раднику. У, є. Крутий економічний радник. Що тут ще на? Тримай головне управління податків, фондовий ринок. Що ж? І тут майже всі будівлі я побудував. Наш призовний пункт, просто щоб прям всі будівлі тут були побудовані. Бо це столиця. Ну, пробачте мене, я хочу, щоб столиця була прям максимум забудована. Age of History три. Все. Там економічне диво і так далі. Все. Максимальна економіка буде. А, ой, я навіть не буду зараз ні з ким покращувати відносини. Все. Я готовий майже до будь-якої війни. Щоб якщо мене... У, на. Максимум армії можна збільшити. Споруди. Так, по-перше, порти. Порти — це одні з найвигідніших будівель. Тому будуємо порти, так як унікальні будівлі вже в усіх, в усіх побудовані. Далі, я наступне, що буду будувати усім провінціям, це майстерні. Вони дадуть ефективність виробництва і плюс економіку. У мене сто двадцять шість провінцій. У-у-у. Це треба більше семи тисяч на рахунку мати, щоб всіх забудувати. Ну і почекаємо, чому б ні. Або можна більш поступово це робити. Але я що ж, шукаю легкі шляхи. Так, майстерня. Ну так, поступово. Ну, якщо поступово будувати, то ми поступово і будемо отримувати цей плюс. Русня, хе-хе, русня проти мене. Це навіть цікаво. Спадок цивілізації. Хм, ліміт військ? Давайте збільшимо. Русня Білорусь захопила. Це неприємно. Так, стоп. Я ж збільшив ліміт військ, ти знущаєшся? Я сюди взяв, мене плюс двадцять ліміт полків має бути. Е, може викликати треба? Давайте всіх по одному викличу. Може воно оновиться? Ні. Ти знущаєшся? Чудові новини. А тепер, о, ось оновилось. Так, ще п'ятнадцять точно можна? Там подивимось вже. Майстерня. Мені усюди потрібна майстерня. Плюс ефективність виробництва, плюс сама економіка. Це прекрасно, мені потрібні майстерні. На жаль, вони не настільки вигідні, як унікальні будівлі. Але також я отримую, буду, буду отримувати з них плюс. Так, тут викликались. І ще дев'ять. Я готовий. Русня, якщо ти хочеш мені щось зробити, я готовий. Погіршують вони зі мною відносини. Ну да, ну да, ну да, ну да, подивимось. Так, дохід від виробництва. Генерала нема. Давайте одразу нового візьму. М-м, я тут думаю, що взяти. Давайте захист для наших військ. І зараз прибуток сімдесят буде. Знову ж, враховуючи те, що в мене армія на ліміті. Ну, ось моя мета просто сидячи на місці, качнутися на перше місце. Ну, вже більше сімдесяти. Майже вся країна забудована майстернями.
Є. Все, все, все. Я п'яте місце по силі, четверте місце по рейтингу. І мені просто цікаво. Давайте так. Тепер. Тепер ще краще позиції по виробництву ресурсів, але можна ще краще. Дохід від виробництва вже ж вісімдесят плюс. Я отримую плюсом вісімдесят. Коли при цьому у мене максимум військ. Чи є якісь нові будівлі? Нема. Наступне. Наступним також треба будувати те, що дасть, буде давати ефективність. В нашому випадку, давайте найдешевше з того, що буде давати. Хм, торговий центр, він дає і ефективність виробництва, і дохід від виробництва плюс шість відсотків. І це, насправді кажучи, цікаво. Самого, самої економіки він не додає, не додає. Може, тому краще спочатку мануфактуру. Давайте мануфактура. Після мануфактури я отримую прям величезні бонуси. Величезні. Так, що ви тут пропонуєте? Давай. Я там о, захист качнув. А я тут забудовуюся про те, що я не подумав. Про те, що у нас ячейок для будівництва не нескінченна кількість. Окей, після мануфактури будемо відволікатись на ратуші і будівлі суду. Ой, прибуток вже дев'яносто. М-м, четверте місце. дев'яносто два прибуток. М-м. Чому на мене ніхто не нападає? Мені здається, вони, коли вирішують нападати чи ні, вони ще дивляться на силу. У мене погані відносини багато з ким з сусідів. Наприклад, з Русньою. Польща також на мене теоретично може в будь-який момент напасти, Румунія. Ви бачите, що я не проти. Я не проти. Давайте тут трохи качнемо академію для генералів. Коротше, ми на четвертому місці, мені треба просто вийти на перше місце. Це, подивимось, буде не так складно. Бо тут ще престиж за споруду отримується. І за найбільшого виробника. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати її, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!